І я тут одразу таке запитання тобі ставлю: а ти знала, що зима убиває твоє? На жаль, моє, і взагалі всі авто авто авто. ну я думаю, що зима це взагалі зло. <ріст> зло? Хто, її при... мерзне, да? хто її придумав, <ріст> той не любить Ні, людей. Зима, прекрасна пора року, але це найважчий експлуатаційний період для машин. Морози, холодні старти, сніг, хімічні реагенти, яких розсипають на дорогах, збільшена волога. Усе це максимально негативно впливає на стан наших автомобілів. І відтак, ТО перед весняним сезоном, штука максимально рекомендаційна, е, щоб не сказати прям. Дуже потрібно. На що слід звернути особливу увагу? Головне, як правильно спланувати бюджет після зимового сервісу. Далі у нашому сюжеті. Я вже сідаю і записую. На цей раз ми говоримо про сезонне ТО весняне ТО після зимової експлуатації, яке всі чомусь відкладають на березень, хоча займатися цим краще вже у лютому. І тут є кілька ключових моментів, які ви повинні врахувати перед тим, як викладати за ТО свої власні гроші і віддавати автомобіль на правильне СТО. Якщо повну дефектовку і масштабні ремонтні роботи ви не плануєте, то повинні знати хоча б ключові моменти, які обминати точно не варто. Це комплекс діагностики вузлів і агрегатів, включно з ходовою, система змащування, паливна і гальмівна системи. Плюс невеличкі стратегічні деталі, про які обов'язково трохи далі. Але хоча б ці аспекти повинні бути проінспектовані, а розхідники замінені. У вартості комплексної діагностики можна орієнтуватися на суму 700-800 гривень. Але з чого починати? З приводу регламентного ТО заміни це зазвичай мастило фільтра. Бувають інколи моменти, зазвичай в себе включає, якщо це бензиновий автомобіль, то мастило масляний фільтр, повітряний і салонний. Буває, що іноді клієнти від якогось відмовляються це по бажанню. Якщо це дизельний автомобіль, то обов'язково, хоча б через раз, якщо ви впевнені в своїй заправці, в якості дизеля, хоча б його змінювати через раз. Не економити на цьому. І я б ще обов'язково на що звернув увагу. Паливний і фільтр оле обов'язково брати самі кращі бренди. Чому? Бо якщо використовувати більш бюджетні, погані ці запчастини, вони можуть призвести до дуже дорогих вартісних ремонтів. Тому на цих двох фільтрах, я би сказав, точно і впевнено економити не можна. Перевитрата мастила через надмірні режими роботи двигуна це зимовий факт. Тому заміна фільтра і власне моторної оливи з літніми характеристиками це аксіома. Оціночна вартість робіт 500-600 гривень плюс ціна кількох літрів оливи в залежності від вашого авто. І цей процес точно відкладати не варто, як і перевірку ходової частини, яка схильна до впливу агресивного зимового середовища всупереч стереотипам. Це не стереотип, воно дійсно впливає тут, як погодні умови, так банально час. Час впливає на всі ці резини. З'єднання, це якщо ходова брати, це салінблоки. Якщо це двигун, там це привидні ремні сальники, вони всі піддаються впливу. Тому ми зазвичай клієнтам, якщо є якісь невеличкі, невеличкі зауваження по ходові, по самим блокам, ми рекомендуємо їх обов'язково замінити з настанням весни. Бо за цей період зими знову ці додають всяку там, хімію, солі і це все, це дуже все погано впливає на саме ці різине з'єднання. Тому рекомендація обов'язково, якщо ще є можна можливість доїздити, робити це саме вже з настанням тепла з весни. Вартість діагностики ходової, до речі, взагалі не обтяжлива. Її можна провести і за 300 гривень. І це теж кардинальна рекомендація. Скупчення бруду, льоду і реагентів обробки зимових доріг приховує пошкодження підвіски та ходової, а виявити їх дешевше заздалегідь. Наступний момент це система охолодження. Не обмежуйтеся банальною перевіркою рівня антифризу. Замовте аналіз його стану і температурної характеристики. Початок тепла означає підвищення температури двигуна, і рідина охолодження повинна забезпечувати це охолодження. Якщо параметри критичні, то після зими краще замінити антифриз. Його літр коштує всього 120 гривень. Паралельно і ще одна дрібниця, але важлива. Що я ще обов'язково рекомендую водіям, які не дуже це часто роблять після закінчення зими, коли вже півноцінно у нас прийшла весна? Немає ворозів, немає снігів. Обов'язково, будь ласка, міняйте двірники. Також краще поміняти повітряний фільтр та фільтр салона. Після зими там накопичується волога, а зміна плюсової та мінусової температури призводить до швидкої деформації і засмічення мембран фільтрів. Перед спекотним сезоном це важливо і з точки зору чистого повітря для двигуна і очищеного для кондиціонування. Вартість послуги теж демократична від 150 гривень. І якщо ви надасте для свого авто цей мінімальний пакет сервісного догляду, ви отримаєте не тільки впевненість на дорозі, але і можете уникнути серйозніших витрат. Що теж обов'язково я рекомендую завжди клієнтам, навіть якщо їх нічого не покоїть, перевірити обов'язково стан підвізки автомобіля це все решта, бо вони можуть банально не знати, що зараз є вже якісь пошкодження на автомобілі, або що їх може чекати, ось уже буквально тиждень-два місяці, щоб вони були підготовлені і знали. Бо якщо щось не виявити, воно може за собою потягнути далі більше якісь узли, все решта, то тобто, є, що для клієнта буде неприємно, ще збільшити ремонт. Підводимо підсумки на комплекс ТО перед весною варто витратити близько 3-4 тисяч гривень. І саме варто, адже це не просто підготовка до теплого сезону, а скоріше інвестиція в страхування від більш серйозних і вартісних ремонтних робіт. Тому економити в цьому процесі не варто.